В Україні продовжує діяти програма «Доступні ліки». До неї входять чотириста один лікарський засіб, який можна отримати за електронним рецептом. Вінниччина увійшла в трійку лідерів, де найбільше виписано рецептів за цією програмою. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Як можна отримати ліки, запитаємо в Тетяни Бондаренко, заступниці директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької О В А. Пані Тетяно, вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, скільки ж людей у Вінницькій області скористалось програмою «Доступні ліки»?
Е, ну, е, дійсно, Вінницька область е, війшла в тройку лідерів по Україні по виписаним рецептам, і е, було виписано двісті вісімдесят сім тисяч п'ятсот чотирнадцять рецептів. Е, це е, ну, практично триста тисяч, можемо сказати, рецептів. Якщо порівняти е, ті області, які м, мають перше місце, то е, з кількістю шістсот сорок тисяч це Дніпропетровська область, яка по населенню набагато більше, ніж Вінницька. Друге місце – це Львівська область, там практично е, ну, триста шістдесят тисяч ліків, рецептів. Ну і ми на третьому місці. Я хочу сказати, що і акцентувати, що це досить гарний показник саме якісної роботи первинки, тобто сімейних лікарів. Першими кроками це було інформування і з боку міністерства, і з боку медичних працівників області. І саме основне, щоб пацієнт знав, що якщо він звернеться до сімейного лікаря, по певним хворобам він може отримати безкоштовно ліки, що держава передбачила таку безкоштовне отримання для пацієнта ліків по гіпертонічній хворобі, по бронхіальній астмі, по діабету, по деяким психіатричним захворюванням. Це важливо для тому, що, ну, в першу чергу ці захворювання найбільш розповсюджені, тобто велика кількість людей потребують і приймають ці ліки. На сьогодні дійсно ці чотириста один лікарський засоб, він дає змогу практично всім пацієнтам, припустимо, з гіпертонічною хворобою, знайти і лікарю підібрати ефективний засіб лікарський саме з того переліку, який затверджений і який оплачується державою. Це ж саме стосується бронхіальної астми.
що практично більшість, більшість ліків, які використовуються, найширше використовуються пацієнтами з бронхіальною астмою, і те саме і з діабетом, можуть пацієнти отримати безкоштовно. Основна умова – звернутися до сімейного лікаря.
Окрім того, що потрібно звернутися до сімейного лікаря, як взагалі виглядає процедура оформлення електронного рецепту і в яких закладах взагалі можна отримати ось ці ліки?
Тому Ну, отримати можна в аптечній мережі і в тих аптеках, які заключили певну угоду, угоду з Національною службою здоров'я України, оскільки саме такий механізм перерахунку коштів аптекам. І е, для того, щоб як можна більше аптек включилась в цей процес, була проведена величезна робота і з боку Міністерства охорони здоров'я, і з боку е, Вінницької адміністрації, і Департаменту охорони здоров'я, і Держлікслужби. Е, в нас є е, можливість, ну, в нас відбулася практично стовідсоткова комп'ютеризація робочих місць сімейних лікарів. І е, якщо пацієнт звертається, йому виписуються ліки, то е, інформацію про пацієнта треба занести в електронну систему охорони здоров'я. Е, до речі, це можливо зробити і той сімейний лікар, з яким не включено декларацію, хоча найлегше, найпростіше і швидше, і ефективніше все-таки заключити декларацію з сімейним лікарем для того, щоб пацієнт був ідентифікований в електронній системі охорони здоров'я, тому що якщо пацієнт не ідентифікований, то виникають певні складності технічні. Пацієнт ідентифікований, лікар заносить дані пацієнта і в певному функціоналі медичної інформаційної системи, з яким він працює, заносить дані, заходить в функціонал електронного рецепта, заносить дані пацієнта, вони е, е, можуть е, бачити їх і аптека, і е, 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 Національна служба здоров'я України, і таким чином іде оплата е, за виписаний рецепт.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. На все добре.
Дякую вам.
У нас на зв'язку була Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької О В А. Я ж лише додам, що у МОЗ в період воєнного часу змінені правила отримання первинної допомоги. Якщо ви змушені були переїхати в інше місце, то можете звернутися до будь-якого лікаря первинки і отримати медичну допомогу та за потреби рецепт на необхідні ліки. А ми переходимо до інших новин.